Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Андрій Карпов, секретар Полтавської міської ради, який сьогодні перебуває за кордоном, ймовірно ухиляється від мобілізації та, можливо, не повернеться в Україну. Заява Дмитра Луніна. тридцять кілометрів забрудненої річки Псел. Обласна влада звертатиметься до Кабміну з проханням визнати зону надзвичайної екологічної ситуації. Від трьох до семи років позбавлення волі загрожує шістнадцятирічному підлітку, у якого правоохоронці вилучили зброю з набоями. Влада області отримала документи про введення в експлуатацію модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб. Його офіційне відкриття планують на вісімнадцяте липня. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Більше про це та інші заяви від очільника області у нашому матеріалі.
У липні внутрішньо переміщених осіб почнуть заселяти до модульного містечка у Полтаві, адже Полтавська обласна військова адміністрація вже отримала документи про введення його в експлуатацію. Офіційне відкриття заплановане на вісімнадцяте липня, повідомив очільник області Дмитро Лунін.
Плануємо, що приїде і віце-прем'єрка, і посли Польщі та Великобританії, які надали ці нам модульні будиночки. Створена комісія на базі обласної військової адміністрації, в яку входять і представники міста і інших служб. Відповідно, вони приймають рішення щодо прийняття людей до модульного містечка. Якщо люди не будуть вміщуватись, у нас є міста компактного проживання, які розгорнуті на базі гуртожитків, закладів культури, закладів освіти, і відповідно вони там будуть знаходитись надалі.
Я вважаю його членом команди Олександра Мамая, адже за чотири місяці його діяльності на посаді тимчасово виконуючого обов'язки голови Полтавської територіальної громади у місті так нічого і не зроблено, говорить Дмитро Лунін про Андрія Карпова. Додає, йому дуже цікаво, як він, військовозобов'язаний чоловік, може виїжджати за кордон і уникати проходження військово-лікарської комісії.
Дуже цікаво, і це заслуговує додаткової уваги, чому людина військовозобов'язаний на сьогодні, який, мені здається, уникає проходження військово-лікарської комісії, якось виїжджає за кордон. А можливо, він не повернеться, так що у нас буде колапс в міській владі, і того секретаря немає, нового не обрали, і він може буде приховуватись в Болгарії від того, щоб служити в Збройних силах України.
вісімдесят сім відсотків закладів загальносередньої освіти області станом на перше липня вже готові до очної або змішаної форми навчання, каже очільник області.
Проводиться активна робота. Зараз, ви знаєте, і на рівні держави виділена субвенція в розмірі п'ятдесят мільйонів, і на рівні області прийняті зміни до програми, і ми чекаємо до комісії з освіти, яка буде, щоб нам надали проекти, ті школи, які будуть мати проекти, щоб ми їх профінансували на п'ятдесят відсотків з обласного бюджету.
Щодо Полтави, то на сьогодні місто не надало жодних проєктів щодо співфінансування як укриттів у закладах загальної середньої освіти, так на інші потреби щодо облаштування міста, підкреслив Дмитро Лунін.
Ес бе у на Полтавщині викрила ще трьох прихильників руського міра, які виправдовували збройну агресію Росії проти України. За даними слідства Полтавської ес бе у, до протиправної діяльності причетні мешканці Полтавського і Миргородського районів, уродженці Російської Федерації та мешканка Харківської області. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України. Слідчі ес бе у повідомили мешканцям Полтавської області про підозру. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників, а мешканці Харківщини інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Матеріали щодо останньої вже скеровано до суду.
Усі фігуранти розміщували на власних сторінках у забороненій соціальній мережі «Однокласники» дописи із ворожими наративами та дезінформацією. Зокрема, мешканець Полтавського району виправдовував військові дії Р Ф на території України та глорифікував учасників так званої С В О, зокрема Рамзана Кадирова. Мешканка Миргородського району підтримувала і глорифікувала втомленого, але непереможного російського солдата. Мешканка Харківщини глорифікувала Путіна, Кадирова та учасників так званої С В О, а також визнавала Крим та тимчасово окуповані Р Ф території України російськими. Ініційована С Б У судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність складу злочину у зазначених публікаціях.
Мертва риба, пожовклі дерева, неприроднього кольору, вода та сморід. В річку Псел на території Кременчуцького району потрапила невідома речовина та спричинила екологічну катастрофу. Наразі річка забруднена вздовж тридцяти кілометрів, занепокоєні екологи, адже отруйна пляма може потрапити в акваторію Дніпра. Хто винен, що знайшли в перших пробах води та як рятуватимуть річку, про це дізнавалися наші журналісти.
Щоб з'ясувати, що саме спричинило екологічну катастрофу на Пслі, на місце події виїхала депутатська комісія Полтавської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Нагадаємо, дев'ятого липня вздовж берегової лінії річки Псел в районі сіл Гуньки, Запсілля та Омельник на території Кременчуцького району місцеві виявили значну кількість мертвої риби та ракоподібних. Дерева пожовкли, а вода набула неприродного бурого забарвлення. Про побачене мешканці найближчих до епіцентру катастрофи сіл повідомили в Кременчуцьке райуправління поліції.
Сьогодні вже почав спливати товстолоб по тридцять, по сорок, по п'ятдесят кілограм. В третьому куті зараз вже лежить тона риби, крупної риби. І пішов цей яд з яру, який знаходиться від селя буквально півтора кілометра. В Гуньках зараз немає чим дихати, там вся балка залита цим дерьмом, воно нікуди не дінеться. Я вчора заїхав ввечері подивитися, де тут дамбу робили. Я не можу відмити Мерседес, я не можу до нього підійти, він воняє.
Ймовірне джерело отруєння води – тваринні фекалії з лагуни, що належить фермі, які могли потрапити в річку, припускають члени комісії.
Воно привозилось сюди, скидувалось тут. І воно стікало повільно в яр. Якщо ми їхали по дорозі, ми бачили, от бачите, от дерева всі по, по, по яру, дерева, які стоять в яру, вони всі вигорівші.
Сейчас лісополоса, да.
Це така отрута була, що дерева, ну, жовті стоять.
За словами голови комісії Полтавської обласної ради з питань екології та природокористування Євгена Корфа, попередньо Держпродспоживслужба області в пробах води виявила аміак.
Присутність аміака, вона вже автоматично вказує, що причиною забруднення річки була саме відходи тваринництва.
А якого походження він?
Ну,
Це повинно встановлювати слідство.
Стовідсотково це втручання, скажімо так, безповідальної господарчої діяльності, тобто безконтрольність чиєїсь діяльності, чиєї, яким чином.
людини.
Ну, ми можемо тільки висновки робити після того. У нас зараз, ну, запитань більше, ніж відповіді. Коли ми будемо знати, звідки починається мор риби, з якої точки. Да? Зрозуміло, це втручання людини в природу.
Директор питає, хто це, хто це, з ким він хоче спілкуватися. Якщо що, то приїде директор.
Депутати Полтавської обласної ради.
І голова екологічної комісії з питань. Е, да.
Обласної, так? Да?
Да.
Угу. Добре. Ну, зараз я скажу.
Ну, да, дайте на відповідь, да, щоб ми
Якщо... Хорошо, хорошо.
З директором підприємства, що займається тваринництвом, представникам обласної виїзної комісії з питань екології поспілкуватися не вдалося.
Це просто злочин проти природи, тому що за таке треба карати. Я, скажімо так, докладу всіх зусиль, щоб ми це не, не залишилось воно там просто на рівні побалакати, щоб або ті, хто це зробили, вони За свій кошт відшкодували, вони це рекультивували, вони відновили річку. Тобто, ну, тут збиток людям і державі на це такий, що його порахувати, ну, майже неможливо. Тобто та кількість риби, яка у нас загине в Пслі, її зараз просто оцінити неможливо.
За висновками експертів, наразі річка Псел забруднена вздовж тридцяти кілометрів. Через витік невідомої речовини у Кременчуцькому районі купатися та ловити рибу заборонено. Наступного дня після огляду узбережжя річки Псел члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування провели екстрене засідання з одним питанням порядку денного про результати огляду місця забруднення річки Псел на території Кременчуцького району Полтавської області.
Тобто дуже це цікаво, да, вони подивилися. Пропоную рекомендувати Полтавській обласній військовій адміністрації, нашому департаменту, провести роботу щодо надання пропозицій Кабінету міністрів України про оголошення забруднення місцевості на території Омельницької сільської ради Кременчуцького району Полтавської області зоною надзвичайної екологічної ситуації. Розглянути можливість виділення коштів з резервного фонду обласного бюджету на ліквідацію наслідків забруднення річки Псел на території Кременчуцького району Полтавської області.
Державній екологічній інспекції Центрального округу та Головному управлінню Держпродспоживслужби області рекомендували повторно здійснити взяття проб води, ґрунту та риби в епіцентрі забруднення річки Псел в присутності представників постійної обласної комісії з питань екології та раціонального природокористування.
Ми всі були свідками того, що відбувся так званий залповий викид нечистот у річку. Враховуючи, от саме ця пляма, вона є, скажімо так, концентратом всіх тих шкідливих речовин, треба буде зробити саме ці аналізи в епіцентрі цього викиду.
Аналізи перших проб води зробили дев'ятого липня цього року, щойно отримали сигнал про аварійне забруднення річки Псел.
Регіональна лабораторія Держпродспоживслужби вже видала результати аналізів. За результатами випробувань води встановлено невідповідність на вміст аміаку. І за результатами на мікробіологічні показники встановлено показники МАФАМ та бактерії групи кишкової палички.
Головне завдання правоохоронців – притягнути винних до відповідальності, а представники влади спільно з науковцями мають докласти максимальних зусиль, аби бруд не потрапив у Дніпро, наголосив голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Євген Корф.
Пляма пройшла, там же будуть зовсім інші показники. Забезпечити зменшення шкоди, яку може ця пляма нанести і далі Пслу, і Дніпру.
Тому що коли воно потрапить в Дніпро, це е, основна водна артерія України і річка, від якої беруть воду в безліч населених пунктів України. І якщо інших пропозицій немає, я пропоную проти.
Крім цього, рішенням комісії зобов'язали всіх підприємців, які займаються тваринництвом в зоні екологічного лиха, надати відповідні дозвільні документи, а також проголосували за те, щоб брати контрольні проби води кожні три доби.
Рішення прийнято. Ставлю на голосування цю правку ще тоді.
Стартовий пістолет та дванадцять набоїв до нього вилучили поліцейські Полтавщини у шістнадцятирічного мешканця Кременчука. Сталося це дванадцятого липня під час патрулювання військовослужбовцями Національної гвардії України набережної зони Кременчука, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Наразі вилучене направлено на дослідження, після висновків якого буде прийнято остаточне процесуальне рішення. За фактом виявлення даного предмету слідчим поліції під спеціальним керівництвом прокуратури, зокрема Кременчуцької окружної прокуратури, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті шістдесят третьої.
Літо у розпалі, і це пора, коли сонце особливо активне і небезпечне. Проте полтавці часто забувають про безпеку свого здоров'я і нехтують засобами захисту від ультрафіолетового випромінювання. Як вберегти себе і своїх близьких від перегріву і його наслідків, дізнавалися наші журналісти.
Довго була на сонці і виник сонячний удар. Так розповідає історію, яка трапилася з її донькою Полтавка. Як наслідок – запаморочення та знесилення.
В мене в дитини колись був тепловий удар. Вона довготривалий час була на сонці. Розтирали холодною водою, виски розтирали. Ну, не знаю, правильно ми робили чи неправильно, але, але допомогло. Але допомогло.
Що таке сонячний та тепловий удар та як реагувати на нього, не знає ще одна полтавка. Додає, така ситуація трапилася у її знайомих.
Знайомих були, бо, на жаль, бігали в спеку в футбол. Головокружіння, таке дуже поганий стан, що ну, зараз, ну, знаєте, все закладає. Треба охолоджувати, відпоювати водичкою, в тінь його обов'язково. Але що там далі робити, я не пам'ятаю.
Лікарі наголошують, сонячний й тепловий удари – це різні явища. Перший виникає при дії прямих сонячних променів, другий – при підвищеній температурі повітря та задусі. Хоча ознаки сонячного і теплового ударів однакові.
Це буде почервоніння шкіри, це буде прискорений пульс, розширення зіниці, підвищення артеріального тиску, сонливість, загальмованість, підвищення температури. Для сонячного і для теплового удару це будуть однакові характеристики. І допомога буде до приїзду швидкої медичної допомоги однакова.
Якщо така ситуація трапилася на вулиці, то людину треба перевести у тінь, надати доступ до свіжого повітря і дати води кімнатної температури, зазначає лікар.
До приїзду швидкої медичної допомоги можна накласти Пов'язки прохолодні на місця, на зап'ястя та на гомілковостопні суглоби. Якщо людини порушується свідомість, то краще надати їй горизонтальне положення і підняти кінцівки нижні вгору.
Анна Заєць наголошує, приймати сонячні ванни варто поступово, а при високому кров'яному тиску перебування на сонці взагалі заборонене.
Саме вони тримають руку на пульсі фінансових звітів та підрахунків. Це їх щоденна робота. шістнадцятого липня в Україні відзначають День бухгалтера. Напередодні цього свята своїми робочими буднями та як починали шлях у цій сфері поділилися бухгалтери Полтавської центральної районної клінічної лікарні. Подробиці у сюжеті.
шістнадцятого липня своє професійне свято відзначають бухгалтери. Напередодні цього дня працівники комунального підприємства Полтавська центральна районна клінічна лікарня, а саме ті, хто здійснює грошовий і матеріальний облік, згадують перші свої кроки у цій сфері. Одна з них – Наталія Дорошенко, головний бухгалтер лікарні. Ділиться, це її перше місце роботи. Тут вона вже працює майже шістнадцять років. Обрала роботу в закладі охорони здоров'я спонтанно. За ці роки пропрацювала від простого бухгалтера до головного.
Робота в закладі охорони здоров'я, вона не являється легкою, оскільки кожен день через, саме через бухгалтерію проходить велика кількість документообігу, велика кількість людей. Не тільки медичний персонал, це співробітники лікарні, але і пацієнти. Кожного питання індивідуальні.
Робота серед медиків дається взнаки. За ці роки навіть навчилася допомагати рідним, говорить Наталія Дорошенко.
Завдяки тому, що спілкуємося без кінця із медичним персоналом, ми маємо досить таки вже, ну, саме я, досвід.
А ось Тетяна Матійченко працює у центральній районній лікарні дванадцять років. Тут вона на посаді заступника головного бухгалтера. Згадує, ніколи не думала, що буде працювати у медичній установі. І навіть попри те, що уся родина її – медики, для себе ще давно вирішила – медицина не до душі. Проте хоч медично допомогти пацієнтам не виходить, тому намагається хоч увагою.
дванадцять років щоденно приходячи сюди, ти звикаєш до всього. Спочатку було дуже багато нюансів. Специфіка медичної галузі, вона заключається в тому, що багато хворих. По життю я співпереживаю їм. Щоденно бачити таку кількість хворих, які потребують допомоги, не являється легким. Навіть зараз, коли ти прямуєш на роботу і зустрічаєш по дорозі хвору людину, хочеться якось їй допомогти. Максимально стараємося допомогти медичним працівникам у нелегкій їхній роботі щоденно.
Без бухгалтерської праці неможливе функціонування самої лікарні, говорить Тетяна Матійченко.
Без того, коли ми не оприбуткуємо певний препарат, умовно, пацієнт його не зможе отримати, лікар не зможе надати допомогу.
Нагадаємо, в Україні дата святкування Дня бухгалтера була затверджена вісімнадцятого червня дві тисячі четвертого року.
У галереї мистецтв відкрили виставку гуртка «Авторська лялька». Для вихованців колективу ця експозиція перша. До неї увійшли роботи, виготовлені за останні півтора роки. Про це більше у сюжеті.
На крилах у галереї мистецтв відкрили виставку гуртка «Авторська лялька». Діти виготовили чимало різних виробів – ляльки, казкові герої, цілі композиції. Представлені роботи і тринадцятирічної полтавки Олександри.
Мені дуже сподобалося робити грибів, вони з пап'є-маше. Там дуже сподобалось їх роз, розмальовувати. Там мені допомагала моя сестра та подруга. Ще мені сподобалося робити ж дуже гномів. Вони теж інтересні було робити.
Керівниця гуртка «Авторська лялька» Юлія Слобода говорить, ця виставка перша для її вихованців.
Ну і буси також надати їм такої
До експозиції увійшли роботи, виготовлені за останні півтора роки. Частина з них народилася у період дистанційного навчання, частина – офлайн на заняття гуртка.
Ми намагаємося не зациклюватись на одній якійсь техніці, експериментуємо, поєднуємо і щось винаходимо своє. Гноми, куди ж без гномів зараз на всі зимові свята це гноми, це зараз ляльки. Ляльки – це у нас якби святе, да? Це поєднання народних традицій, нашого коріння з сучасним. Ну і от намагаємося так тримати баланс.
Помилуватися роботами юних майстрів можна протягом місяця.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефон шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.